Виконуємо номер 306 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди добутки 45 і 124, і 64 і 56. Відніми від більшого значення менше та пригадай рік прийняття Конституції України. Складемо вираз. 45 помножити на 24. Двоцифрове число множиться на трицифрове, тому цей добуток буде більше. Тому записуємо 45 помножити на 124 і віднімаємо добуток чисел 64 і 56. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга, третя. Виконуємо першу дію. 124 множимо на 45. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 помічаємо. 2 на 5 – 10, да 2 – 12. 2 записали, 1 помітили. 1 на 5 – 5, да 1 – 6. Множимо на 4. 4 на 4 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8, да 1 – 9. 4 на 1 – 4. Виконуємо додавання. 0, 2 додати 6 – 8, 6 додати 9 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали, 4 додати 1 – 5. Вийшло 5580. Виконуємо другу дію. 64 множимо на 56. 6 у 4 – 24, 4 пишемо, 2 помічаємо. 6 на 6 – 36, да 2 – 38. Множимо на 5. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 помічаємо. 6 у 5 – 30, да 2 – 32. Виконуємо додавання. 4, 8, 5, 3. Вийшло 3584. Тепер знаходимо різницю. 5580 віднімаємо 3584. 10 відняти 4 – 6, 17 відняти 8 – 9, 14 відняти 5 – 9 і 4 відняти 3 – 1. Вийшло 1996. Отже, рік прийняття Конституції України 1996.